Audi Q3, яка до нас приїжджала на партнерське СТО. Капот, крило, радіатор. Вже, до речі, друзі, і готова. Хлопці закінчили її вчора робити, порихтували, поставили елементи, пофарбували. Бачите, вже машина повністю готова. Я нагадаю вам, що у нас не було передньої частини машини, машина приїхала без бамперу, без фар. Ну, це все лежало в салоні автомобіля в багажнику. Ми вирішили поставити нашому клієнтові європейські фари. Ось як вони виглядають. Ну, в принципі, машинка ось така гарна та цікава вийшла. Нам лишається лише постановка на облік, хімчистка і все, машину будемо віддавати клієнту. 51 тисяча милі пробігу, на підігрівах, трьохзонний клімат, коричневий салон цікавий, панорамна стеля. Бачите, поставили клієнтові чорні шильдики Audi. Ось так машинка виглядає в цілому. Дуже прикольна тачка, мені вона подобається. Багато ми цих Q3 привозимо. І ось це черговий автомобіль, який ми привезли під ключ, відремонтували для нашого клієнта.